Сьогодні я розповім вам про нашу систему накопичення та зберігання електроенергії від компанії Sunerise, завдяки якій наш шоурум на 1500 квадратних метрів став повністю енергонезалежним. Буде цікаво, не перемикайте. Тепер ми зовсім не платимо за світло, завдяки тому, що встановили на даху сонячне поле на 20 кВт і під'єднали до цієї системи накопичення і зберігання енергії від бренду Sunerise, яка складається з трифазного високовольтного інвертора на 20 кВт і набором акумуляторних батарей на 50 кВт годин для забезпечення енергонезалежності. Такі системи підходять для приватних домогосподарств, невеликих підприємств та приватних будинків. Давайте подивимось на показники, як вона працює. Наразі у нас 7 кВт споживання, зараз 16:45, сонячна станція, панелі дають 12,8 кВт, з яких 5,6 кВт йде на зарядку акумулятора, 6,9 кВт йде на власне споживання, 0 кВт беремо з мережі. Давайте подивимось. За сьогодні спожито нами 62,8 кВт, з яких з мережі ми взяли 0,8 кВт. І сонячне поле з урахуванням зарядки акумуляторів за сьогодні нам виробило 97,8 кВт. І мережа ввімкнена, і сонячне поле. В принципі, ми можемо мережу навіть відімкнути і працювати автономно. За умови того, що літій-залізофосфатні акумулятори можуть віддавати до 90% власної ємності, 50 кВт накопиченої енергії можуть віддати 45 кВт на споживання. Якщо розрахувати в середньому наше споживання зараз, от як є, близько 7 кВт, то накопиченої енергії хватить більше, ніж на 6 годин автономної роботи. Це, наприклад, вночі, коли сонячні панелі не працюють взагалі. Найприємніше те, що наша сонячна станція окупиться вже через 2 роки. Декілька слів про виробника. Компанія Sunerise – це всесвітньо відомий китайський бренд, який виробляє обладнання високої якості. Це одна з небагатьох компаній, яка займається виробництвом повного спектру високоякісного обладнання для будівництва сонячних станцій. І компанія Green Technology є офіційним представником компанії Sunerise в Україні. Маючи власний сервісний центр, ми до того ж на прямому зв'язку з виробником і можемо якнайшвидше вирішити питання будь-якої складності.
А тепер більш детальніше про цей прилад. Він оснащений, окрім самого інвертора та акумуляторних батарей, інтелектуальною системою захисту BMS, системою кондиціонування і пожежною безпекою. До інвертора можна підключити сонячне поле потужністю до 20 кВт. Весь пристрій зібран у надійному корпусі, який може працювати у складних погодних умовах. Літій-залізофосфатні акумулятори, на відміну від інших типів, менше схильні до самозаймання, вони більш екологічно безпечні і стабільні. Витримують щонайменше 6000 циклів заряду та розрядки і працюють навіть у екстремальних температурах. Система забезпечує мінімальні втрати енергії під час її зберігання і передачі. Тож прилад має високий коефіцієнт корисної дії більше 93%. До того ж, комірки до цих акумуляторів вироблені всесвітньо відомим брендом Gotion, який широко застосовується у автомобільних акумуляторах, у звичайних АКБ, у системах накопичення електроенергії по всьому світу. Важливою складовою є BMS – Battery Management System. Це складна електронна система, яка контролює стан кожної комірки батареї, контролює її напругу, температуру, стан заряду і захищає від короткого замикання. Вона відповідає за безпеку, зупиняючи роботу батареї під час перегрівання, перевантаження або під час короткого замикання. BMS також контролює рівень зарядки між комірками, що дозволяє працювати довше і надійніше. Також відправляє всі ці дані до системи моніторингу, що дозволяє віддалено контролювати роботу з мобільного додатку або вашого комп'ютера. Системи накопичення і зберігання електроенергії, вони бувають там від 50 кВт і там 200, 300, 500. Є великі промислові системи для накопичення і зберігання енергії. І вони стануть у пригоді абсолютно всім, починаючи від маленьких домогосподарств, невеличкого бізнесу, підприємства і навіть для великих промислових виробничих підприємств. До того ж, це може бути підключені навіть об'єкти критичної інфраструктури, де відключення світла просто недопустиме. Отже, така система – це не просто енергетичне обладнання, це ваша станція надійності і стабільності. Компанія Green Technology має власний сервісний центр в Україні, і ми надаємо якісне гарантійне та післягарантійне обслуговування. Маємо підмінний фонд. Ми надаємо гарантію на сонячні панелі від бренду Sunerise 15 років і 30 років на стабільну деградацію потужності цих панелей. Ми будуємо сонячні станції будь-якої складності під ключ. А для монтажних та дилерських організацій діють спеціальні ціни. Тож для отримання консультацій телефонуйте або пишіть нам. Сподобалось відео? Став лайк і підписуйся. Якщо виникли питання, пишіть їх, ми з радістю дамо відповідь. До зустрічі!